Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Як найкраще подорожувати, виходячи з вашого типу? Чи знаєте ви свій тип з дизайну людини? Вивчення способів подорожей може покращити ваш загальний досвід подорожей, якщо ви зрозумієте, як ваш тип воліє поводитися, коли ви не у своєму повсякденному житті. Вивчення інших способів подорожей для інших типів, з якими ви подорожуєте, допоможе вам у плануванні самої подорожі, зменшити конфлікти і, сподіваюся, зробити цей досвід позитивним для всіх. 5 типів у дизайні людини: генератори, маніфестори, маніфестуючі генератори, проектори та рефлектори використовують свою енергію по-різному. Генератори та маніфестуючі генератори можуть відгукнутися на вивіску «Піца» і негайно отримати свій шматок піци, в той час як проектор може чекати на запрошення приєднатися до інших, щоб поїсти піцу. Поради щодо подорожей для маніфесторів. Перше. Знайдіть натхнення. Ви єдиний тип з 5 типів у дизайні людини, хто може випробувати внутрішнє чи зовнішнє натхнення та просто піти та зробити це. Насолоджуйтесь своєю свободою та просто робіть, що ви хочете. Друге. План. Слідуйте свого натхнення. Можливо, ви захочете спланувати свою подорож заздалегідь, або просто подивіться, як ви почуватиметеся в моменті. Залежно від вашої індивідуальності і, можливо, ваших супутників подорожі, спробуйте різні способи подорожей інших типів і подивіться, що найкраще підходить саме вам. Ви можете багато зробити під час подорожі, а потім, коли повернетеся додому, відпочити та відновитися. Третє. Їжте невеликими порціями чи легкими закусками. Не перевантажуйте травну систему. Розбийте їжу на невеликі порції, щоб вона могла правильно перетравлюватись. Може, ви не хочете сідати, щоб поїсти як генератори, але ви повинні поїсти, коли відчуєте голод. Можна і на ходу. Четверте. Відпочинок. Зверніть увагу на достатню кількість відпочинку. Вам потрібно вивільнити енергію із зовнішніх джерел та людей, розобумовитися. Тому дайте собі трохи часу, щоб заспокоїтись та відпочити. Спробуйте лягти за 30 хвилин до бажаного часу сну, щоб бути готовими до сну. П'яте. Зверніть увагу на свою енергію. Маніфесторам притаманні два енергетичні цикли – зростання та спаду. Ви повинні навчитися керувати своєю енергією в часі.
У вас може бути багато енергії під час циклу зростання, а під час циклу спаду у вас має бути можливість піти та відпочити. Ви можете вирішити, що хочете бути активними під час подорожі, а потім вирішити відпочити, щоб відновити свої сили, коли повернетесь додому.
Дякую, що дослухали до кінця. Чекаємо вас на каналі. Ссылка під відео.